Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах виданні Bloomberg запустили інформацію про те, що вони хочуть трошки почистити російську делегацію від несповна розуму і суперагресивних фашистів-окупантів, ну, наприклад, викинути з неї Медінського. Медінський – це типовий російський пропагандист, людина, яка, до речі, на жаль, на жаль, ще й народилась на території України. Але ні зрадником, ні українцем його назвати не можна, тому що він просто покидьок, типовий імперський покидьок, який служить для своєї шкури. А, власне, вони цим посилають сигнал. Вони хочуть понизити градус агресивності Росії і градус спроб отримати більше, ніж Росія може. Хоч і здається, що переговори просіли і не відбуваються, бачимо, що в кулуарах за кулісами все рівно якісь процеси йдуть. Хоч російські генерали зараз заявляють, Мордачов є такий, що після України підемо на Європу, він і перед цим заявляв, що підемо на Україну, зараз каже, що будуть піднімати. Насправді бачимо, що е, Мерц закликає Китай доєднатися, допомогти. А це той інсайт, про який я вам говорив, що Європа буде зближуватися з Китаєм. І Мерц каже, давайте, давайте допоможіть вирішити питання війни в Україні. В той же час ми бачимо, що Трамп обіцяє Європі холодний душ. Я вам теж про це говорив, що до кінця року буде навіть таке невелике протистояння, не то, що там не військовий конфлікт, але політичне протистояння. Трамп каже, а я їм торгову війну. Це ж наші друзі і союзники, тому п'ятдесят відсотків мінімум. А, ну і Лавров вийшов, сказав, коли в Україні почався націоналізм, з якої книги, а, якого українського президента. Ну, от, ну і сказав, що звільнять Україну, завоюють всю, деокупують, вибачте, а, деокупують всю Україну, а, тому що тут мовна диктатура, хунта. І каже, що це хунта Зеленського, і тут змушують е, розмовляти російською мовою. Більше того, я вам скажу, що він каже, що скоро заборонили говорити, а скоро ще й можуть заборонити думати. Що прекрасно, так це країни, де такі, як Лавров, можуть сидіти і Путін по двадцять років. Тому що там не те, що заборонили думати, там думання як процес атрофувався. І вони не задають питання, в якому лайні вони живуть, які війни оплачують і які їм, яка їм буде відповідь за ці війни. Вони думають, що їм можна все. Але ні, коли ти думаєш мало, потім прилітає великий чек. І ми точно їм це зробимо. Давайте це проаналізуємо, розкладемо цю поточку по поличках. Важливе до важливого. Підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємось до сімсот тисяч, і саме ваша підписка покаже алгоритму, що це корисний український контент. Також попрошу вас зробити донат для наших військ. Ми купуємо човен для ГУРу, для того, щоб деокуповувати нашу акваторію. Ми з вами зібрали вже більше, ніж сімсот тисяч, рухаємось до мільйон двісті. Швидкість у нас пристойна, приблизно така, як буде в нашого катера, який буде, як козацька чайка, плавати по морю і знищувати наших ворогів. А, тому підписка, доната, ми з вами починаємо. Блумберг каже, що дійсно хочуть прибрати Медінського, надто агресивна риторика, вона Штатам не подобається. Дуже схожа все-таки на стиль поведінки Рубіо, який хоче все-таки підчистити цю переговорну групу, ну от, щоб потім з нею якось працювати. Насправді, Медінський клоун. Це нуль без палички, це ніхто. А, але роль, яку йому дали, це насправді ось підняти ставки. Тому прислали пропагандиста і міністра культури, що, мовляв, поїдь, розкажи, підніми ставки, а в наступні етапи ми щось спробуємо, типу, домовлятися, знизити позиції. Але я вам сьогодні в обід писав відео, в якому розповів, що росіяни відкладають зараз перемовини, якщо Штати прям сильно не змусять, а зі сторони цього не виглядає, відкладаються, типу, офіційно зайняті написанням меморандумів. Росія оголошує спроби окупації українських територій, одразу озвучує там п'ять областей. От, і, типу, будуть іти створювати так звані буферні зони, спроби окупації. От. Але американці хочуть змінити переговірника, викинути. Чи можуть вони це зробити? Можуть. Легко, росіяни піддатливі, вони натиснуть і росіяни все зроблять. Але інше питання, чи саме цим чи тим займаються Сполучені Штати? Медінський нічого не вирішує. Ну замість цього клоуна вам дадуть іншого клоуна. Що це міняє? Рішення приймає Путін. І це трошки схоже на мишину возню, що ось ми забрали переговорну групу, буде спокійніше. А яка різниця? Це шум. Це шум, який ні на що не впливає, він нуль. Ну заберете Медінського, а що вам? Не буде цитувати Наполеона, Геббельса і, я не знаю, фон Клаузевіца? Фрази, які вони не говорили? Пам'ятаю, в американській школі <laughs> колись в Нью-Йорку був хлопець, китаєць. Він казав фрази супервідомі, ну я не знаю там. To be or not to be. Хто сказав? Джек Ма. Impossible is possible. Хто сказав? Джек Ма. Ну, одна будь-яка відома фраза, я не знаю, не можна зупинити ідею, час якої настав. Джек Ма. От. А от приблизно всі відомі фрази в його мережах соціальних, виявляється, сказав Джек Ма. Це фейки, це брехня, це типу маніпуляція, це розкачка якихось персонажів. В даному випадку в В випадку цього Медінського це просто розкачка фейків. От Росію нельзя победить, сказав Клаузевіц. Не казав він такого. Росія завжди прийде, забере своє, сказав Наполеон. Да не казав він такого. Але це не є агресивна риторика, це відволікання уваги. Тому бачимо, що Штати зараз, ну, можуть змінити. Чи змінить це переговорний цикл в цілому? Ні. Тому що зараз залежить від Трампа, від його сили і тиску на Росію. А ми бачимо навпаки силу і тиск на Європейський Союз. І ми як частина його, тому що ми туди все рівно інтегровуємося, і всі, хто будуть заважати, будемо просто змітати шляху. Це наша плата за те, що ми захищаємо Європу. І так, і не інакше. І по-іншому нам якусь бюрократію, коли будуть в колеса вставляти, ні-ні-ні, дякуємо, вже бачили. Це наша плата, що ми зберегли мільйони європейських життів. Ми тут говоримо дуже серйозно і просимо, щоб нас чули. Не можна кинути націю за той подвиг, який вона зробила для світу. Трамп атакує дійсно Європу, каже, п'ятдесят відсотків тарифи будете всі платити, змусить всіх платити. Ну, виглядає не суперприємно. Ну, от, і він атакує Європу. Я вам говорив в інсайт, що до кінця року європейські політики очікують невелику, ну, таку перипетію політичну, без військ, зрозуміло, але війська він свої забере, політично давити буде. Він каже, йому не подобається, наприклад, що європейці там тарифи якісь йому ставлять, чи там на його компанії американські штрафи за монополії, чи ще що там за слідкування. Він каже, все, п'ятдесят відсотків, у нас дисбаланс, двісті п'ятдесят мільярдів торгівлі. До речі, в виборчу кампанію було п'ятсот. Не знаю, не то зменшилось, не то в риториці Трампа зменшилось, ну але йде. Ну і це не подобається Європі. Штати не відіграють ту суперсильну роль, яку вони могли б відігравати і яку вони відігравали останні вісімдесят років. На Росію не тиснуть, Європу відпускають, і Мерц каже, що закликає лідера Китаю Сі Цзіньпіна підтримати зусилля західних країн з досягнення припинення вогню в Україні. Мерц і Сі під час розмови підкреслив важливість економічних відносин між країнами. Мерц підкреслив важливість чесної конкуренції взаємодії, обмінялися думками, міжнародними речами, і тут він каже про спільну позицію і спільні зусилля Європи та США для досягнення якнайшвидшого припинення вогню і закликає Китай підтримати ці зусилля. Чи буде працюючою така формула? Так. Якби Китай включився до України, Європи і Штатів і натиснув на Росію, так, це могло б спрацювати. Путіну підрізали б економічну основу. Нам би це дуже сильно, кратно допомогло. І ось ці мордачові генерали позакривали свої мордачі і залишилися в себе Псковської області. Ось тут важливо залучити, чи реально це зараз? Поки що ось так, щоб із Штатами і з Китаєм, поки що виглядає, що ні. Але може бути, Європа працює свої сценарії, поки що про себе, але бачимо, що Мерц розширяє трошки ширше, ніж Макрон, і залучає Китай не тільки для захисту Європи, але в тому числі для захисту України. Подивимось, поки що шансів мало, що так станеться, але в будь-якому випадку треба використовувати всі інструменти, щоб себе захистити. Ну і, власне, Лавров останнє обіцяє нас тут всіх деокупувати, щоб нас не змушували говорити українською мовою. Неважливо, що ми її говоримо з самого народження, неважливо, що нас її вимивали різними московськими циркулярами, що в нас тут намагалися геноцидити нашу мову. Ну, хочуть вернути російську. Якихось блогерів проплачують, якусь просто шваль маргінальну накидають на вентилятор. Це ми все бачили. Але із цього ж війна почалася. Вони розуміють, що вони втратили Україну назавжди, яка була колонізована сотнями років. Україна сьогодні з гордо виправленою спиною і плечами. Вона просто рухається вперед, в свою європейську родину. І найсмішніше, каже, що український націоналізм Лавров почався з Кучми, отак от, з його книжки «Україна не Росія». Хитрий Кучма, не просто так він був з рудим волоссям, знав, що написати. Дійсно такий тонкий, але чіткий, ну, знаєте, гачок, через який спіткнулася Росія і не змогла його переступити. «Україна не Росія» – це дійсно книга, яку Кучма написав після свого президентства. Це його залишок, це його спадщина. І ми бачимо, що дієва. Е, я пам'ятаю, колись я був студентським лідером в своєму університеті, там було більше двадцяти тисяч студентів. Ну і, власне, нас запросили, таких лідерів різних університетів, на форум в Харків, який називався «Україна-Росія» через дефіс. Ну і зрозуміло, що <laughs> невідомі українські студенти цей е, банер великий «Україна-Росія», зрозуміло, що в стилі Кучми поправили «Україна не Росія». Ну і якісь там заїжджі російські міністри освіти щось там намагалися розповідати, в залі вже всі кричали, фукали, ніхто не хотів слухати. Хоча, насправді, це ще до війни залишались роки і роки. Але вже тоді було відчуття, те, про що написав Кучма, що Україна не Росія. Це дійсно так, це світоглядний вибір. Що б вони собі не думали, ми їм це давно показали.
Це вся інформація. Напишіть, чи найважливіше те, що викинути Медінського, чи навпаки важливіше натиснути на Путіна, щоб був результат в переговорах. Перше, друге, чи зможе Європа настільки зблизитись з Китаєм, щоб замінити Штати, чи це авантюра, яка може не вдатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал і зробіть донат для ГУРу «Купуєм човен». В війну купуємо човни для деокупації Криму. Після війни будемо займатися човнами, по яких ми будемо плавати в акваторії нашого красивого Чорного моря. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!